Як зараз виглядає Тиса і чому чоловікам небезпечно через неї проходити? Дивись це відео і чекаю тебе в коментах.
Ось та сама річка Тиса, до речі, теж, Лесю, ви розповідали про те, що вона значно повноводніша. Ми зараз бачимо таку її міл- мілкішу.
Там металічне. На вимогу переправників ці люди змушені перетинати кордон саме у темний час доби. Ми зараз з вами можемо роздивитися, ми можемо оцінити небезпеку цієї річки, небезпеку берега. Зробити цього, це у темний час доби, коли людина, звісно, намагаючись уникнути зустрічі з прикордонниками, спробує швидко занурити. Саме це стає чинником того, що людина травмується і гине.
Угу.
Темний час доби, гостре каміння, слизьке каміння, невідоме дно, швидка, стрімка, холодна течія.